Купив планшета для навігації. Пацани, цей станочок закриває всі питання. Сразу включаю дві навігації. Google і iGo сразу включаю. Разом. В фоновому режимі ще музичка грає. Коротше, якщо сказати, чи п'ять, чи десять в одному, то це не так. Тут, коротше, все в одному. На паузі собі фільма дивишся. Веде офігенно, приїхав на загрузку. Все время їхав по навігатору, ніде спутники не, не тіряє, не втікає, з траси не зводить. От чітко веде, блін, вообще бомба. Е, на, обичний навігатор ховається просто в житті. Да, братани, так воно і є. Не, не цього не хвалю, не нахвалюю, но дуже за, задоволений я цим апаратом. Просто він закриває повністю всі питання, які тільки є. Собі Bluetooth підключив, правда, щось радіо це шипить. Через Bluetooth музику включив і собі грає в Гуглі. Плюс, плюс два навігатора херачить. І все, блін, валить, фатає капець. Цього станочка я брав в магазині Navicam. Оплатив сразу повністю всю суму, бо думав, що може не вспіє прийти, поїду в Польщу, не вспіє прийти, а більше п'яти тисяч нова пошта без, пас... без паспорта не віддає. Думаю, оплачу повну суму. Магазину довіряю, бо вони тіктокери, такі як я. Прийшов за один день оперативно. Просто подсказали, посоветували. Все як має бути, оперативненько. Там в тому магазині є під любий бюджет. Ну я взяв такого подорожче, мощ, мощнішого апарата. Але під любий бюджет все буде настроєно, воно включив і поїхав по всій Європі. Отаке. Магазин Navicam позначаю. Дякую.